От, подивіться, скільки закладено цвіту на такому кущику. І листочків, і молодих приростів практично немає. З однієї сторони це добре, тому що буде багато урожаю, але є і свій мінус. Наступного року можна лишитися без ягоди. От, інколи пишуть е, коментарі, що минулого року був такий в мене рясний урожай, а цього року цвіту практично немає. Ось це може бути якраз і причина. От подивимося, сусідній кущик, це обидва кущі молоді, сорт Бонус. Він закладає зазвичай дуже багато ягоди і потрібно нормувати. Тут зимою я проводив обрізку, забрав замало пагонів з ягодою і відповідно такий результат. От, на даному кущику є і молоді прирости, є і цвіт, тобто все в нормі. Тут вся енергія куща йде на формування ягоди, потім піде на ягоду і молодих приростів не буде. Відповідно, кущик не закладе ягоду в наступному році. От, я практикую в такому випадку частину цвіту, наприклад, третину чи половину з такого куща забрати. Відповідно, ягоди буде менше, але вона буде більша, крупніша, і це дозволить кущу краще розвиватися, він буде давати і молоді прирости, і закладе ягоду в наступному році. Ось. Це наслідок того, що зимою трошки неправильно обстриг, забрав замало пагонів з ягодою. Ось такий самий випадок, це вже в нас сорт Патріот. Бачите, листя практично немає, все цвіту. Теж молодий кущик, тільки посадив. От сусідній Патріот сорт е, має і цвіт, має і листя. Тут також я частину цвіту заберу, можна взяти ножиці і просто його пообстригати, можна просто взяти його пообривати. Ну, я краще обстрижу. Ось так. Тому, якщо у вас є такі випадки, бачите, що дуже багато цвіту, а приростів практично немає, то потрібно трошки урожай пронормувати.